Вітання всім! Слава Україні, слава Збройним силам України. Е, дивіться, я зараз на, на своїй лісовій пасіці. Чергове будемо робити переселення роя. Там з ловушки, рій, я, по вазі ловушки рій доволі непоганий. Дивіться, пасічка моя вже, бачите, розширюється. О, перших чотири це я сюди привіз з дому відводки. Ну там як відводки, двох на дві рамки, на дві рамки бджоли на плідні матки були. О, і далі вже йдуть все рої. Думаю, пасічка, ну, непогано росте, це лісова пасіка. Всі, вирішив цього року всі лісові рої перевозити сюди в ліс, і тут вже вони будуть зимувати, ми будемо тут займатися порядком. І всім фундук, грецький горіх росте, фундук росте. Золотарник теж росте. Треба буде і з ним тут порядки теж наводити. Викошувати його. Хочу тут, планую все тут засаджувати фундуком потрошки. Тож зараз буду цей. Ну, дивіться, вулики так стоять, я думаю, не сильно затісно. Хоча місця тут багато, але хай собі так стоять. Один біля одного. Де і все. То зараз буду того роя переселяти, щось буде цікавеньке, будемо обов'язково знімати. Цей, дивіться, рій був на липі, ото де я казав, що дуже швидко попався. Гляньте, які роїще. Оце рій. Дивіться. Та ти що, хлопці, дивіться, дивіться. Оце ще, певно, найбільший рій цього року. Битком бджоли. Битком. Битком, биточком. Дивіться, які рамки відтягнуті. Ну, зараз будемо переселяти, я думаю, буде дуже цікаве відео. Головне, щоб бджоли сильно мене не гризли, да і все. Починаємо по порядку працювати. Да. Дивіться. Ого, та ти що. Тут рій, мама не горюй, дивіться. Йоханий. Я думаю, що не міг його добити, блін. Це когось конкретний рій ушов. Первак походу, якщо матка плідна, зараз глянемо. Перша це гола рамка була повністю гола. Дивіться, вже які язики повідтягували. І їх навіть так конкретно підзалили. Ставимо поки її сюди, буде нам наступний раз. Цього року я вам скажу, ви бачили, що багато відео ставлю сугубо голі рамки і бджоли нормально на них заходять. Дивіться, наступна рамочка, яка обсидка. Все, починаємо далі. Нажимаю на паузу. Що хочу сказати, хлопці, була теж гола рамка, повністю зараз відбудована, залита. Мають її печатати, бо важить, так чимало важить. Дивіться, яка обсидка, не знаю, як там видно. Та, треба ставити, бо не можна однією рукою тримати. Була гола рамка. Оце да. О, дивіться, щоб не... Це, мабуть, найбільший рій цього року. Дивіться, які тут обсидки. Обсидка. Дивіться, наступна рамка, вже починають мед печатати. Повністю залита, але розплода не бачу, походу матка не плодна. Дивіться, це роїще. Поки що бджоли мирненькі, ще димар не використовував, хоча він тут стоїть збоку, вже і потух. Так, далі. Там дивлюсь теж, дивіться, почали печатати.
Так, дивіться далі, ця рамка верх залитий, вже низ засіяний. Маточка плідна, це дуже добре. Гляньте, шикарна рамка. Все, рій відбудував, бджоли спокійні, не кидаються, нічого. Ставим. Ставим. Одною рукою незручно. Наступна, дивіться, яка обсидка всіх рамок. Гляньте, яка роздута, білесенька, відбудована. Це теж ставилась полоска вощини, оця рамка крайня. Ця рамка теж добряче підлита і засіяна. Це дуже добре. Гляньте, які, як обсиджується бджолою. Це вам не якийсь там рійчик. Гляньте з цієї сторони. Ну як, що скажете за цього роя, друзі? І ця, дивіться, теж рамка, так, це яка шоста, гляньте. Це тут теж була взагалі пуста рамка, по, по ній навіть видно, все біленьке, ще живе, все відстроєно, залита, почали печатати. Я думаю, що вони себе кормом забезпечили на літо зараз поки для старту. Вже дві рамки, та бачили, одна частково засіяна, одна, одна так добряче засіяна, ще дивіться, скільки там бджіл на стінці, зараз будемо їх витрушувати. Да, рій дуже добре попався він на висоті, там скільки, півтора метра від землі. Зараз хай вони їх перед, ну, помаленьку переходять, де я буду собі цей. А я якщо глянуть, ще зараз мене цікавлять два вулика, чи не почали там матки вже сіяти. Сіють чи не сіють. Все, рій я той переселив. Е, так, що ще? Ага, води долив. Е, так, і ще перевірив, перевірив. Е, один рій, який раніше селяв, то матка була неплодна, дивлюсь, вже матка почала сіяти. Так, що хочу ще сьогодні зробити, завести цю ловушку. О, тут ще бджоли, де вони понабирали в цій ловушці, ще не повилазили звідси. А ну зачекайте. О, бджоли там ще були всередині. Тож це, тут вони вже собі привикають, ще якраз одне місце для одного вуличка осталось. Так, так, каністри ще треба забрати з водою, з водою пусті. Привезти буде бджолам водички. Планую сьогодні ще сюди далі ще один такий, ну, зробити ще одне місце для вуликів. Тут підкосити чуть-чуть. Мені сподобалось, тут вони в полутіньку такому стоять. Зараз тут зі сходу сонце на них світить, потім в обід, коли жара, вони собі, можна сказати, в такому невеликому затіночку. І це дуже добре, вони нема тих борід, нічого. Тут в мене буде пасіка сугубо з вісьмирамочників. Це стандарт, вісьмирамочні, будуть тільки вулики і все. Так, вже на ту неділю планую перевірити остальних маток, які чи сіють, чи не сіють на засів, як вони сіють. І вже тоді, щоб, ну, щоб бачити, де що, бо є в мене маленькі, ну, маленькі нуклеуси запасні матки, можливо, десь матки не вернуться з обльоту, чи мало ли що, то щоб було щось підсадити. Фундук, дивіться, як росте, зеленіє. Потрібно терміново біля нього пообкошувати. Тут якийсь один такий чахлий. І колір листя мені його не подобається. А тут весь так, ну, решта так дуже непогано вони тут себе почувають.
Ну, бачу, що листя поїло, треба покропити, купив я кропіння, можливо, сьогодні ввечері покропимо. Да, якийсь такий бідний, аж на нього як щось напало, взагалі, блін. Да, листя всихає, моніліоз, напевно, треба сьогодні буде терміново ввечері покропити. Терміново покропити. Деякі, ну це не всі так, але на тому я побачив, мені не сподобалася ситуація. І ось тут, бачите, голячка так всохла. Можна підмерзла. Але то таке, сьогодні ми покропимо і все буде добре. Головне, що він гарно зелений, росте, зеленіє, так далі там теж росте. Треба тільки пообкошувати його, треба дуже. По два метри навкруги нього покосити, щоб було чітко. Ті взагалі високі вже. Тож добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, особливо про розміри цього роя. Так, вирішив я е, ну, поїздити додому, перекусив, взяв мотокосу, взяв, е, хочу обробити фундук, покропити від моніліозу і шкідників. І вирішив все пообкошувати. Ну, попрацювати вирішив сьогодні тут на лісовому точку. Тож е, покажу вам результат, як попрацюю. Бачите, зараз яке воно все заросле. Зараз хочу хоча б рядочки повибивати, там де дерева є, щоб цей золотарник тут не ріс. Тож, потім викладу відео вже, як будемо оприскувати. Ну, оприскувати акумуляторний оприскувач будемо вручну. І зараз кошу мотокосою, бо ще хочу вдома сьогодні теж там дещо треба поробити. Так, думаю, що не прогадав, що поставив вулики в такому полузатіночку, тут зразу сонце, тут такий невеличкий затіночок, типу, вони собі їм добре тут працювати, нема ніяких борід, собі вон на воду дуже добре йдуть, а це рої, рій там облітується. О, і більші рої, відповідно, більше активно працюють. Тут у мене ці водки невеличкі, то вони ще так собі, а ці рої то дуже добре працюють. Дивіться, тут оцей облітується один, а ті вже валять там на повну, пилок несуть, все несуть, працюють тут теж. Тут була стара матка, як минуле відео хто бачив, я показував. Сів на, на льоту їхньому, треба не розтікати, бо зараз вони мені дадуть. Ах. О, а, цей, а тут була молода, вона вже обліталася. Не буду їй мішати, став на льоту, то одна, бо я без маски, став на цей вітер нас трошки знов сьогодні, вітерець. То дали вони мені, <laughs> як дали, одна дала джазу, і не хочу їх далі провокувати. Е, так, що ще хотів сказати, що ще хотів сказати. Ну так, от дивіться, бачите, як вони працюють собі нормально. Та я ще поставив одне місце під вулики, е, ну, під ловушки.
Сьогодні планую, о, дивіться, викосив я вже свій фундук, гляньте, який рядочками йде. Е, обробив його фунгіцидом. Покропив, оце я так попрацював сьогодні. <laughs> О, на славу попрацював. Тут я цей новий ряд досадив, там до кінця не досадив, бо не було саджанців. То косив сугубо так, де фундук. Вон тут дубочок такий росте, я його залишив, не чіпаю, хай собі росте. І тут фундук. Так, тут в мене десь там, а де там в деяких місцях нема, то тоді минулого року спалили і цієї зими вкрали. А так, як бачите, фундук непоганий, собі росте. Другий рік же він тут росте. Чого, ще пару років, де буде нормальний. Саджанці тепер я беру тільки одної людини фундука, бо це ось ця половина від одного, а ось ця від другого. То мене, ну, різниця дуже така відчутна. Є трошки молодих, дякую Богу, горішків зав'язалося. О, планую потім все це викосити і на зиму засадити все фундуком. Засадити все фундуком, щоб був фундук. Хай буде для бджіл, для мене буду продавати е, горішки фундука в медові. Тут в мене ще грецький горіх там такі ростуть. М. А може і не буду, бо я можу грецькі горіхи не поприймалися, але дивлюсь, поприймалися, на наступний раз будемо і тут косити у них. Ось тут вони, бачу, в мене ростуть, да? <laughs> Я думав, вони пропали, а виявляється, що ні. То ще може буде з них і толк. Що, ого, то тут ще буде толк з грецьких горіхів. О, місце для бджіл, я думаю, тут мені, ну, у мене тут взагалі красота, собі затишок, дивіться, з тієї сторони. Ліс так собі чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тільки з східної сторони поле. Але вони тут і людям не мішають, я тут планую, дасть Бог, як закінчиться вже війна, бо наша перемога, буде більше часу і лишні фінанси загородить. Хоч сіткою, поки на перший. О, тут цей горіх пропав. Таке буває. На перший період хоч загородить, а поменш полазив. Отут і лісом, бачите, вирізують, бо немає їм що робити. Ось це теж грецький горіх, я брав там Кочерженко чи й дали, може вони попропадали щось. Весною вони дуже, їх навіть не було видно, що вони ростуть. А це, дивлюсь, ростуть і вже почали йти вверх, то може ще буде з них толк, а ще тут фундук не будемо садити. По планах я сьогодні поїхати того роя, що в ловушку не зайшов, струсить, бо він так там і висить. Якщо він ще до сих пор не смився, то я його струшу, а ввечері перевезу сюди. Місця ще тут є, де ставить ловушки, ловушки, вулики. Тут пасіку можна шикарно виставити. Місце гляньте, скільки ще є, ще тут в лісі там, да. Головне, щоб не крали, і все.
Тож, до побачення, любі друзі, <laughs> як казали колись. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки, особливо прокоментуйте величину того рою, роя. Це тут я місце підготовив під нові вулики. О, бджілка працює. Сяду, подивлюсь, дивіться, їй добре так собі в холодочку. Не жарко, вони собі будуть працювати тут. І людям не будуть мішати, ні на кого не будуть нападати, і мені буде нормально.